Всім доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий янмарчик. Це свіжих років Янмар EF220. Це не 22 кінські сили, це серія 2, 20 кінських сил. Клас А. Стан трактора ближче до нового. Просто без єдиних підфарбувань, без поліровок, без якихось заміни деталей, крім масел, фільтрів і, ну, розхідники. Даже, по-моєму, антифриз замінили. <clears throat> У ньому вже така оптика. Це трактор 2000, сейчас, секундочку, скажем точно. Так, він 4 місяця 2004 року. Так. По функціоналу. А, резина. Передня. Стан супер. Задня теж суперовий стан. Гвинти під крилами. Та я в шокі. Стан трактора фактично як новий. Так, що у нас під сидінням? Не ржавчини, не потертості як такої немає. Сидіння без царапин, в ідеальному стані. Даже ремні безпеки присутні. Так, що в ньому далі? Вал відбору потужності. Три передачі вперед, одна назад. З фіксацією, щоб помилково не вмикнули задню, є фіксатор. Потім режими повишених, понижених. Тут три понижених передачі і чотири основних передачі. Це не автомат, це механіка, щоб ви не путали. Його без зчеплення не переключиш. Підняття, опускання навіски, регулювання глибини і присутнє додаткове регулювання задньої навіски бокового циліндра. Також фартуха, фрези. Так. В ньому є реверс вперед-назад. В ньому є гідропідсилювач керма, що немаловажно. Програматор задньої навіски і переключення, і включення задньої навіски, і включення переднього мосту, і бистрого розвороту вже вмикається ось тут. Так, напрацювання в ньому. Оригінальних 726 мотогодин. Працює він ідеально.
Педаль зчеплення відповідає. Так як він не на автоматі, а на этом, він чуть-чуть должен бути потертий. Ну, для такого напрацювання туди. Плюс гальма, стояночний і ножна педаль газу. Також ручний газ. Блокировка заднього диференціалу, кран гідравліки. Ну, фактично так, як у всіх тракторцях такого класу. Ну, взагалі в японців цього не отнять. Так, задня навіска. Ідеальний стан. <laughs> Ну, реально ідеальний стан. Не знаю, підфарбувань, ніц. Етикеточки можете знімати, можете ні. Це коли <clears throat> трактор привозиться з Японії, їх маркирують, щоб можна було ідентифікувати. Так, він обладнаний бистроз'ємом і з бистропопадачем. Тобто не потрібно розчехляти сам карданчик, знімати з цього. Все це робиться ось так. Автоматично. Тобто відкрили клац, і вона від'їхала. Ось тут розцетот і від'їжджає, і знімається із цього, з вала. Він обладнаний фрезою. Стан фрези теж ідеальний. Фактично як нова фреза. 1,40 м. Флажок регулювання. Так, ножі. Там буде видніше трошки. Ножі фрези. Ось такі. Не вистачає там пару ножів. Ми поставили теж оригінал, теж свої. Також є циліндр горизонту, регулювання від цього. Тобто, щоб не тіліпалося тройничок, є регулювання. Так, що вам ще розказати по ньому? Задня гума. Тут я вам вже показав. Так, що у нас знизу? А знизу у нас теж по факту як нове. Все.
Ну, в реальності комусь з тракторцем пощастить. Так, тепер тут у нас ручечка, клац. І приподнимаємо капот. Що у нас під капотом? Акумулятор новий, тому що він прийшов без акумулятора. Так, це знімається ось так. Тільки що помили трактор, він ще мокрий. Підтікань зовсім нема ніде. Не відкручувалося. Ну, не відкручувалося нічого, все в оригіналі, тобто ніяких проблем тут немає. Заводиться ідеально, працює ідеально. Довольно таки даже тихо. Замінений фільтр паливний грубочистки, замінений паливний тонкої очистки, замінено мастило в двигуну і замінені фільтра. Також замінений повітряний фільтр. І замінили антифриз, тому що прийшов без антифризу повністю. Тобто залили новий на 35 градусів. Бортових підтікань немає. Витертості зсередини теж немає. Ну, просто трактор класнючий. Так, з цієї сторони. Так, воно все знімається. Стартер. Повноцінний генератор. Два насоси, один на гідропідсилювач керма, другий на гідравліку. Радіатори чистенькі. Ну, весь відповідає напрацюванню. Ось так він виглядає. Ось тут. Ось так. Так, знизу з цієї сторони. Я кажу, стан просто класнючий. Так що, якщо комусь потрібен хороший помічник, Янмарчик, будь ласка, телефонуйте. Реально, реально, трактор стан нового. Напрацювання 726 мотогодин. Даже не знаю, що про це сказати. Зараз хейтерів багато налетить. Та я он купляв там Куботу або Янмар старіших років, вона теж була там 800-900 мотогодин. Але що маємо, то маємо. Тахометр ми не крутим.
Спідометри ми теж не крутимо, нічого не крутимо. От як воно є, на тих двох Янмарах, як є, так і є. Он GT 3, ну але він вже проданий. Але є у нас ще без фронтального навантажувача. Можемо продати і фронтальний навантажувач окремо. Є вони в наличии, як на GT 3, так на GT 5, на X, на GL. От. Так що, якщо когось цікавить такий тракторець, телефонуйте. Розкажемо, покажемо, можете приїхати, забрати, купити. <laughs> От. Відео буде на YouTube каналі на нашому. Номера телефонів будуть в першому коментарі. Закріплю, так що телефонуйте. Будемо раді вам відповісти. Якось так. Всім добра і всім миру. До побачення.